Друзі, усім привіт! Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. У цьому відео я хочу пригадати матч Кубка України е, сезона е, дві тисячі четвертого — дві тисячі п'ятого років. Е, Це був е, фінальний поєдинок Кубка України, двадцять дев'яте травня дві тисячі п'ятий рік, у Києві на стадіоні Н С К Олімпійський відбувався фінал Шахтар Донецьк Динамо Київ один нуль. Київське Динамо перемагає. Кияні перемагають з рахунком один нуль на одинадцятій хвилині матчу. Рінкон забив єдиний та переможний м'яч в кінці та кінців. Давайте про все будемо говорити по порядку. Плюс тридцять два градуса тепла було у Києві. шістдесят вісім тисяч глядача було на стадіоні. Арбітр з Норвегії Тер'є Хауге обслуговував даний поєдинок, його асистенти Голвік Штайнер та Борган Оле Шерман з Норвегії. Четвертий арбітр Браге Сандмон з Норвегії. Стартова одинадцятка Шахтар Донецьк, Мірча Луческу, головний тренер команди, Лаштувка в воротах. Беркеон, Анатолій Тимощук, капітан команди, Дуляй, Матузалем, Вукич, Маріуш Левандовський, Брандау, Рац, Маріка Серна. Це стартова одинадцятка Шахтаря Донецька. Ось там, до речі, Маріка отримує червону картку на двадцять дев'ятій хвилині матчу. Дуляй, Вукич та Серна поле покинуть у другому таймі. Воробей, Стойкан та Жадсон вийдуть у Шахтаря. На другий тайм київське Динамо, Йожеф Саба. Головний тренер команди Олександр Шовковський. Капітан команди в воротах Радолфо, Чернат, Рінкон, Шацьків, Гусєв, Верпаковскіс, Несмачний, Гавритич, Юсуф та Родріго. Та друзі, ось така стартова одинадцятка, відповідно. Ну, відповідно, да, обох команд. Ну і давайте говорити про сам фінал. Київ. Н С К Олімпійський, заповнений Н С К Олімпійський. шістдесят вісім тисяч глядачів було на стадіоні, як завжди, дуже багато було боротьби на футбольному полі. Обидві команди дуже багато боролися. Ось дуже, знаєте, прям, друзі, було багато боротьби. Ключова хвилина матчу відбувається якраз то на одинадцятій, да, якраз то хвилині матчу, якраз то дуже, дуже сильний старт був від київського Динамо. Кияні створюють момент. Там, до речі, ще момент був на перших же хвилинах, коли був чистий вихід один на один у футболіста київського Динамо, тому що Шахтаря також, знаєте, якісь моменти виникали, якщо не помиляюсь, да? Ось. Так, друзі.
Е, да. Е, було, знаєте, дуже багато боротьби. До речі, сонячна така, знаєте, сонячна була така погода. Е, да, були моменти у київського «Динамо». Е, був якраз то момент у «Динамо». Ну і ось вона, друзі, якраз то одинадцята хвилина матчу. Хвилина, яка стане у підсумку ключовою. Шахтаря були моменти у київського «Динамо». Виникали якісь моменти ось на четвертій хвилині матчу. Чистий вихід один на один. Чистий виход один на один був у футболіста е, донецького «Шахтаря», але не вдалося реалізувати свою нагоду. І на десятій хвилині матчу суддя назначив одинадцятиметровий удар в ворота «Шахтаря». Чому? Тому що футболісти київського «Динамо» проводять е, потрясающую атаку, передача, выход, друзі, один на один, падіння у штрафному. Это, конечно же, одиннадцатиметровый. Это, конечно же, железнобетоннейший пенальти для київського «Динамо». І пенальті виконує Рінкон. Рінкон проти Лаштовхи. Рінкон розбігається, пробиває і забиває гол! І забиває гол, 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 гол! Київське «Динамо», одинадцята хвилина матчу. Київське «Динамо» виходить уперед у даному фіналі. У Шахтаря були моменти. Команда з Донецька домінувала, саме команда з Донецька. Команда з Донецька е, тиснула на ворота суперника, і в кінці кінців суддя назначає право на пенальті у ворота вже київського «Динамо». Ось тут же пенальті б'є команда з Донецька. Київське «Динамо» своє пенальті змогло реалізувати. Спроба за Донецьком. Пенальті назначив суддя ворота київського «Динамо». Збивали футболісти «Шахтаря». Там був пенальті. Пенальті все-таки был железнобетонным. Ну и одиннадцатиметровый. одиннадцатиметровый удар. Б'є команда з Донецька. Його пробиває вісімнадцятий номер Маріуш Левандовський. Маріуш Левандовський. двадцять п'ята хвилина матчу. Маріуш Левандовський. Ключовий момент, можливо, матчу. Рахунок нуль один на користь київського «Динамо». Маріуш Левандовський проти Олександра Шовковського. Маріуш Левандовський разбегается, Шовковский! Александр, Александр, Александр Шовковский! Парировав удар Мариуша Левандовского, прочитал он Мариуша Левандовского. Футболіст Польщі пробив якраз то в лівий кут, туди саме стрибав Олександр Шовковський. Перша сорок п'ять хвилинка завершиться, один нуль, «Динамо» перемагає. Ще тут, до речі, червону картку та Марка, та ще та отримав, та, да? Команда з Донецька взагалі в менш сиділа.
Ось, ну, до речі, Федоров, Леко Белькевич. Вийде другий тайм, Черначевський, Франчич поле покидають у нас у другому таймі. Шахтар тисне, команда з Донецька. Взрощує Донецьк тиск на ворота суперника команда з Донецька. Розпочав дуже багато атакувати, дуже багато було подач до штрафного майданчика. Олександр Шовковський мав неоднократну роботу. Мав Олександр Шовковський, дуже багато було роботи у вратаря київського «Динамо». Олександр Шовковський в деяких епізодах відверто рятував. Ну і пенальті він якраз парирував. вісімдесят третя хвилина, у Шахтаря виникає реальний шанс. Олександр Шовковський парирував. Гарматніший там удар від Жадсона, якщо Жадсон. Команда з Донецька тисне на ворота київського «Динамо». Кияни відверто відбиваються. Шахтар тисне, але київське «Динамо» надійно команда захищає, захищає переможний рахунок. У Шахтаря дуже багато було володіння м'ячем. Команда з Донецька намагалася щось, е- щось створити, але не вдалося. Не вдалося, але кияни вигравали в рахунку, при цьому ж таки грали в більшості, і, в принципі, київському «Динамо», в принципі, головне було, знаєте, зберегти цей рахунок. І вони, знаєте, спокійно, вони в більшості, вони контролюють, вони відчували те, що вони виглядають все-таки краще в оборонній роботі, хоча Шахтарі, я віддаю належне, команда з Донецька навіть і в меншості могла забивати. І Шахтар пенальті не реалізував, в принципі, гра була рівною. Якщо б трішки пощастило, міг і Шахтар забивати, ось у київського «Динамо» були якісь, знаєте, свої моменти, то, то в принципі, обидві команди якби своїми моментами обмінювались. Десь трішки не пощастило, Шахтар ще пенальті не реалізував. Рінкон то свій пенальті забив, а ось Маріуш Левандовський свій одинадцятиметровий не реалізував. От. Так, в принципі, матч був рівний, але ось саме київське «Динамо», саме ось ця команда, відповідно, виграє, відповідно, Кубок України сезону дві тисячі четвертого — дві тисячі п'ятого років. Дієго Рінкон став героєм того матча. От. Що, знаєте, підсумок підвести? Ну, напевно, по ділу «Динамо» перемагає. Пенальті вирішив долю того матчу, але в Шахтаря були потрясаючі моменти. І вихід там був один на один. Ось. Потрясающий был момент у Шахтаря.
Тобто, в принципі, Шахтар, знаєте, дуже здорово команда діяла, але не змогла таки реалізувати свій шанс. Тож пригадали а цей матч двадцять дев'ятого травня, дві тисячі п'ятий рік, двадцять дев'ятого травня, дві тисячі п'ятий рік, фінал Кубку України, Київ, стадіон Н С К Олімпійський, Шахтар Донецьк, Динамо Київ один нуль. Динамо Київ перемагає. Дієго Рінкон, герой даного матча. Шахтарю Донецьку доброти, Динамо Києву любви і доброти. Будьте, друзі, щасливі. Пока.